Ми будемо говорити про те, чому вилучення військового податку з доходів фізичних осіб у місцевих громад може зруйнувати систему оборони. Асоціація міст України вже звернулася до президента, уряду і Верховної Ради. Більш детальніше будемо говорити про це і, зокрема, до нашої розмови доєднується Oksana Prodan, це радник голови Асоціації міст України.
Пані Оксано, вам слово.
Доброго вечора. Що би хотіла в першу чергу підкреслити, це, це, це те, що ми з паном Юрієм єдині в тому, що податок з доходів фізичних осіб військовослужбовців повинен залишатися в місцевих бюджетах. Це однозначно, ми з цим згідні абсолютно обидва, тому що це податок з доходів фізичних осіб. Військовослужбовці такі самі е, фізичні особи, як і решта, вони так само мають родини, так само мають е, потреби і, і повинні однаково для держави виглядати і військові, і вчителі, тим більше, що більшість військових ще вчора були чи водіями, чи працівниками, чи службовцями того ж місцевого самоврядування. Тому, звичайно, П Д Ф О військовий повинен залишатися в громадах. Стосовно того, яким чином і чому, я би просто хотіла звернути всіх увагу на те, що двадцять четвертого лютого, коли почалось широкомасштабне вторгнення, ніхто не питав у мерів, депутатів, де вони, що вони мають право, не мають. І тоді саме за рахунок сили громад, міст, сіл, селищ ми стримали росіян, стримали агресора з різних боків України. От ще раз, вони ж з'явилися звідусіль і скрізь їх стримали саме в громадах, саме за рахунок того, що всім, чим могли, все йшло на фронт і все йшло заради перемоги. Так і зараз продовжується. І сьогодні, якщо почати переліковувати все те, що робить місцеве самоврядування заради перемоги для Збройних сил напряму, то це величезні, величезні, по-перше, список того, що ми робимо, і, по-друге, це величезні кошти. І коли зараз науковці за кордоном оцінюють, в чому унікальність українських Збройних сил, як ми змогли колись другу армію зупинити, другу армію світу, то саме оця ексклюзивність і унікальність в тому, що система оборони, постачання, забезпечення оборони сформована централізовано з Міністерства оборони і мережево знизу з понад тисячу громад. І оця велика піраміда така суцільна, яка забезпечує роботу Збройних сил, вона і дає е, так, е, на крок попереду бути українським Збройним силам, об'єднаним Збройним силам України. Е, сьогодні саме через місцеве самоврядування військові підрозділи можуть швидко отримати ті чи інші засоби, чи технічні, чи фінансові, чи, чи матеріальні, чи навіть будівництво будь-яке. Через систему Міністерства оборони це відбувається довго, це відбувається за великої кількості погоджень і не завжди те, про що просять керівники підрозділів з землі і далі, і вище. Через місцеве самоврядування в місці дислокації звертається знайти місцеве самоврядування, робить це саме, не може, залучаються волонтери, залучаються спонсори, підприємці, бізнес, і ми це знаходимо різними шляхами. Тому, тому важливо оце місцеве самовр-, місцевий цей податок, податок з доходів фізичних осіб зберегти в місцеве самоврядування для того, щоб ми дійшли якнайшвидше до, до перемоги нашої, і щоб як біль, як, якмога більше людей залишилося живими і здоровими з нашого боку.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, можливо, є конкретна цифра, можливо, знаєте її, про те, от, власне, витрати місцевого самоврядування на безпеку, на оборону, яка, якими є ці цифри впродовж дві тисячі двадцять третього року?
Ми робили за, є цифри і за двадцять другий, і за двадцять третій роки. В Асоціації міст України проводили дослідження, ми маємо дані сімсот п'ятдесят чотири громад. За дві тисячі двадцять другий — двадцять третій було отримано військове П Д Ф О сто сім мільярдів, з них на військові потреби, плюс делеговані державні повноваження, які держава делегувала, але не профінансувала, було витрачено плюс сімдесят сім відсотків. Тобто місцеве самоврядування насправді сорок п'ять відсотків від військового П Д Ф О прямо віддає військовослужбовцям, просто це пряма допомога Збройним силам. Все решта – це ті речі, які, наприклад, розчищення завалів, відбудова інфраструктури. Це все те, що змушене робити місцеве самоврядування, але додаткових коштів на це, звичайно ж, громадам ніхто не дає.
Давайте ще почуємо пані Оксану, зокрема, яка у нашому ефірі представляє Асоціацію міст України і, зокрема, може говорити більше, мабуть, про місцеві податки.
І, і тому це, це
Пані Оксана, чого там бракує?
Дякую, пане Віталію. Насправді, вже в цьому році держава звільнила від уже сплачених в двадцять другому році місцевих податків і зборів бізнес, який сплатив, але заднім числом держава сказала, та ні, нам не треба, місцеві податки, місцеві громади можуть їх не брати. Це був, був закон тридцять десятий, який просто тринадцять мільярдів втрацій. Насправді сьогодні всі органи місцевого самоврядування хочуть долучатися до адміністрування, до збору, контролю за збором місцевих податків, тому що податкова сьогодні, ну, скажімо так, самоусунулася від контролю за сплатою місцевих податків і зборів. Але, знову ж таки, зміна податкової системи згідно з Податковим кодексом України – це питання до першого липня наступного року. Уже зараз її згідно закону міняти не можна. Зараз дуже важливо зберегти податок з доходів фізичних осіб, в тому числі П Д Ф О військове, в місцевих бюджетах. І це є однозначно необхідним для того, щоб ми могли завтра говорити спокійно уже в мирній Україні про те, що і як треба міняти. Тому що для нас важливо в Асоціації міст України, щоб всі громади мали можливість працювати, отримувати нормальні належні доходи до своїх бюджетів і створювати умови для розвитку бізнесу. Тому ми звернулись до Верховного Головнокомандувача з пропозицією, як створити, які створити бюджети безпеки та оборони в місцевих громадах, для того, щоб уникнути взагалі будь-яких маніпуляцій, що хтось не доплачує, не, не віддає на Збройні сили з місцевих громад, тому що всі люди по-різному себе ведуть. Ми говоримо про те, що давайте сформуємо цей захищений, захищену статтю на сили безпеки та оборони в місцевих бюджетах, але не вилучати ці гроші, тому що це має бути загальна система. І знову ж таки, це система не просто бюджетоутворення, це система безпеки України, унікальна сьогодні в світі, коли загаль, коли Збройні сили, Збройні сили фінансуються і забезпечуються як з центру, так і з понад тисячі громад.